Він мені сказав, як я тобі буду дивитися в очі, якщо я не піду.
Чоловік Олени з Наркевичів Хмельницького району до війська пішов добровольцем у двадцять другому. тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року зник безвісти на Донеччині. На акції «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих», куди приїхала і сьогодні до Хмельницького, жінка розповіла, знайшла підтримку.
Тут легше морально. То що я взагалі перестала спілкуватися з такими людьми, які не розуміють, яка біда і трагедія.
Ми сюди виходимо не просто так, бо нам немає чим зайнятися. Повірте, у нас роботи вистачає. Бо кожен, хто тут на цьому майданчику, постійно знаходиться в пошуках. Особливо це роблять родини. Родини, які щоденно, щосекундно, щохвилинно шукають, шукають своїх рідних.
Хмельничанин Сергій розповів, розшукує сина.
Вже дев'ять місяців ніякої звістки. Їх чотири чоловіка було на позиції, два офіцера, старший сержант і солдат, і ні про кого ніякої звістки немає. Останній зв'язок був тридцять першого грудня двадцять четвертого року.
Пригадує розмову напередодні.
Останнє спілкування було двадцятого грудня, коли він йшов на ноль. Що казав? Важко, але треба йти.
Учасниками акції на підтримку військовополонених і зниклих безвісти, зі слів її координаторки, стали близько сотні українців. Наступна акція, каже, відбудеться в місті дев'ятнадцятого вересня. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.